Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні я планую перевкорінити оцю фіалочку, поставити на перевкорінення. Це сорт LE Бетельгейзе, такий у мене кущик, він трошки страждав влітку від дуже спекотного періоду, було дуже жарко. І давно його не пересаджувала, його треба пересадити. Він уже, бачите, він пішов уже в стовбур. Бачите, там над поверхнею ґрунта вже який величезний виріс стовбур. То я і вже його один раз заглиблювала, і все одно зараз така картина в нас. Бачите, на цеоліт там який вже виріс такий пеньок. Значить, ми його сьогодні просто, я вже не буду його заглиблювати, а просто його поставлю переукорінитися. Я думаю, цьому кущику піде на користь. Він трохи його омолодимо. Він, бачите, такий страждав в жару від високої температури, такий не дуже. То зараз тільки почав трошки приходити в себе, як то кажуть. Ну, як і багато інших рослин. Значить, що я зроблю? Що я зроблю? Я просто його по рівень землі, я не буду по рівень ґрунту, ну тут в мене не земля, тут в мене цеоліт, по рівень субстрату його просто спробую відрізати звичайним канцелярським ножичком. От, і от просто візьму ножичок і його прямо по рівню ґрунту відрізаємо. Так, от я камеру поставила, щоб я могла, щоб мати змогу двома руками працювати і все вам показувати. Значить, обережненько, зараз спробуємо це зробити. Значить, так, ножичок заводимо, да? Прямо-прямо. І гострим ножичком просто верхушечку зносимо. Так, не хоче. Обережненько. Так, є таке діло. Значить, дивіться. Зайве обираємо. Дивіться, яка у нас тут ситуація, бачите, да? Вже такий гарно виражений пеньок. Значить, нам його треба зачистити до зеленого. Нижні листочки ці я беру, найнижчий рядок. І просто до зеленої, до здорової тканини, це все ми зачищаємо акуратненько.
ножичком. З усіх боків, отак потихеньку, і зачищаємо. Це не дуже зручно мені вам показувати, ну, суть ви зрозуміли. От всі сухі ці частинки прибираємо. Я пам'ятаю, дивилась відео, то хтось з фіалководів, з авторів каналу казав: зачищаю, чищу, як морковку, як моркву. Ну, фактично так і є. Упс, впало листячко, ну то нічого. Так, бачите, отак залишається здорова зелена тканина. Так, от що у мене вийшло, дивіться. От скільки листочків йде на утіль, весь нижній, всі нижні яруси. Один десь тут був більш-менш, оцей, мабуть, я візьму, поставлю на вкорінення нормальний здоровий листочок, всі інші просто викинемо. Далі нам обов'язково необхідно дати підсохнути, щоб цей стволик у нас просох, і потім будемо ставити на вкорінення. Десь хвилин, давайте 15-20. І ще на що обов'язково звертаємо увагу, коли чистимо, не повинно бути гнілі. Гнили якісь там, їх бачимо ми, щоб тканина отут була зелененька і здорова, щоб не було цих участків, таких ділянок, де воно підгниває. Тому що, якщо ви посадите, далі замість того, щоб створювати нові, нові корінці, рослинка буде просто загнивати. За цим слідкуємо. Далі, щодо моменту підсушки, чи треба давати підсушку? Взагалі-то, як між нами, дівчатами кажучи, то бувало у мене часто, що я просто не чекала на цю підсушку, а ставила вкорінюватися одразу. І в цеоліті все відбувається класно, не було ніяких проблем. Але за класичними правилами підсушка все ж таки краще її робить. Особливо, якщо ви починаючий фіалковод, то краще все ж таки дати зрізам підсохнути. Так, от наша фіалочка трошки підсохла. Далі що ми робимо? Я беру стаканчик з цеолітом, ви вкорінюєте в тому, що ви в тому субстраті, до якого ви звикли, з яким ви, звичайно, працюєте для фіалок. Я з цеолітом трошки поливаю, щоб у нас ґрунт не був наш сухий, але не занадто, не переливаємо. І я роблю тут в центрі отвір, прямо так трошки неглибоко олівцем. Так, і сюди занурюємо нашу рослинку. Так, мабуть, ще трошки треба, трошки глибше. В цеоліті класно вкорінюються фіалки, класно вкорінюються навіть листочки, листові черенки. І ростуть фіалки також гарно. Так, ну, приміряємо за рівнем, так, і трошки туди підсипаємо, щоб у нас був наш стволик в рівень з субстратом. Трошки підсипаємо тут олівцем, це зручно робити. І трошки там, не вилазимо назад. Тут така праця, бачите, кропітка трошки. Але нічого, ми це з вами можемо легко. Ми, дівчата, молодці. Так. З усіх боків я так прокручую і підсипаю. І трошки треба ж все ж таки, щоб біля стволика з усіх боків був обов'язково субстрат. Так, є. Далі наступний такий момент, що ще я іноді, такий лайфхак вам підкажу, іноді я використовую. Далі, коли ми отак посадили вже фіалочку, нам важливо, щоб вона була зафіксована в цьому положенні, да? Щоб вона не болталася тут, не вискочила тут звідти з ґрунта, то я беру в парі місць, все-таки закріплюю для того, щоб вона була зафіксована. Це не завжди потрібно, дивіться по своїм фіалкам, особливо, якщо там цей у нас стволик був маленький, не глибокий. Особливо в таких випадках це потрібно зафіксувати. Значить, можемо брати такі проволочки, знаєте, бувають від упаковки техніки, отакі м'які. Да? Можна їх брати, отак робити, згинати і туди в ґрунт занурювати. Можна брати, я брала такі, зараз в мене немає, знаєте, пластикові штучки, якими закріплюють хлібні батони, от, да, щоб вони не розпадалися. Можна взяти просто звичайні канцелярські ці скрепочки і з них робити. Отак розгинаємо, да, зробимо такі, як би сказати, такий фіксатор. Да? Можна половину обрізати, зробити коротшими. І отак факт тот, що біля черешка і занурюємо в ґрунт. Зараз я трошки обріжу і покажу вам. Так поставимо. Ну, от щось подібне, да? І акуратненько, отак обережненько, отак Занурюємо, можна більш, бачите, отак. Тобто не перестаратися також, щоб і рослинка без листочків не залишилася. І з іншого боку так само зробимо, зафіксуємо оцей листочок так само. Ну, ось і все. Власне, далі обов'язково, так, ну, перевіряємо, ти не болтаєшся? Ні, все в порядку. Обов'язково трошки-трошки, ну, буквально під основу нашої верхушечки вкоріненої, то, що ми поставили вкоріняться, трошечки-трошечки підливаємо, щоб притягнути ґрунт до стволика. Так, і далі обов'язково нам створити тепличні умови. Для цього ставимо накриваємо пакетиком якимось, так, і створюємо для фіалки тепличні умови. В даному випадку це обов'язково. Дивіться ще момент. Якщо ви будете от прямо старатися там герметично, от зав'яжете десь там резиночку закріпите чи щось подібне, то обов'язково слідкуйте за провітрюванням, щоб не було там перезволоження. Ну, я люблю, знаєте, отак накрити і трошки, щоб знизу все-таки був доступ повітря, щоб якесь автоматичне провітрювання було. Ну і таким чином чекаємо деякий час, поки фіалочка дасть корінці і благополучно вкоріниться. Пройшов місяць, один місяць і один тиждень, і покажу вам, що витворяє наша верхівочка, яку ми вкорінювали. Давайте знімемо. До речі, стоїть у мене отак. Я поставила на цей ємкість, та, в ємкість для фітільного поливу, і отак пакетом накрила, не зав'язувала, так трошки, просто накрит був. І стояла на підвіконні. Через місяць і тиждень покажу вам, що тут відбувається. Давайте обережненько відкриємо. Так, дивіться, який стан у рослинки. Уже набирає тургор, оці наші допомогли дуже. Бачите, отак наш метод, те, що ми так закріпили, власне, гарно. І що мене найбільш вразило, дивіться, що витворяє фіалка. Так, зараз не качаємось. Тут вже навіть є бутони, бачите, да? Тобто стан рослинки свідчить про те, що говорить про те, що ми з вами все зробили правильно. Бачите, набирає тургор, нормально виглядає здоровенькою, гарною. І, ну, що мене просто вразило найбільше, те, що Бачите, вже в пазухах листочків є маленькі бутончики, вже скоро буде квітнути. Тобто, вистачило в рослини сил не тільки корінці пустить, а і вже готуватися до цвітіння. Бачимо, так? Отак порадував наш кущик. Так, ну я поки що його так все ж таки залишаю на підвіконні, продовжує рости. Всім дякую за перегляд. Разом продовжуємо створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на найкраще майбутнє. До нових зустрічей на моєму каналі.